П'ять кроків, як отримати відповідь від Бога. Перше. Кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є, і тим, хто шукає Його, відплачує. Друге. Чи є діло Богу до мене? Так, Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш», де назвав Бога Отцем і сказав: «Просіть Отця, і Він дасть». Третє. Чи є Бог моїм Отцем? Чи мій батько диявол, і я виконую його в похоті? Четвертий. Як перевірити, що Бог мій Отець? Чи виконую я його волю? Адже не кожен, хто говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Сказав Господь, але той, хто виконує волю мого Отця Небесного. Яка ж воля Отця Небесного? П'яте. Це будувати духовний храм. Ісус Христос – основа церкви, апостоли – камені, живі, і ми будуємо живий храм. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб дізнаватися волю Божу і виконувати її та отримувати відповіді на молитви.